Джури-характерники, яку написав Володимир Рутківський. В ній розповідається про давні часи, про хлопчика Санька, який був характерником. Так називали тих людей, які вміли володіти гіпнозом. В першій книжці розповідається про те, як він, він ще з маличку пішов зі своїм другом Грицьком по світу. Її зустрів Шва, козак Швайка, який був напрочуд сміливий і навіть мав за собаку, так би мовити, вовка. вовка. Це, це досить часто бувало по всій Січі. От і, і в багатьох друзів Швайки також були вовки. Це друга книжка, вона називається «Джури-характерники». В ній розповідається, як уже п'ятнадцятирічний Санько з, зі своїм другом Грицьком, вони вже подорослішали. Грицько вже перестав бути джурою Швайки. Як на них, на Запорозьку Січ, напала ціла галера ем, ем, кримського хана Менглі-Гірея. Коли Менглі-Гірей зрозумів, що, що він здався і щоб довелося відступати, він сказав своєму паші, аби він записав, що він не було ніякого бою, нічого такого не траплялося, аби не зганьбитися. І він сказав, що це була просто чудова прогулянка по Дніпру, з допомогою якої вони зрозуміли, наскільки красивий степ.